А чи повинні співвласники бізнесу ризикувати усім? Чи справедливо очікувати, що засновник стартапу, в який ви інвестуєте, поставив на кон все своє життя та все своє майно? З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Саме така дискусія зародилася в нашому закритому чатику після виходу ролику про інвестиції в кав'ярні на Мангеттені. І це справді досить цікаве питання, яке можна тиражувати і на інші види бізнесу. Наприклад, якщо ви купляєте франшизу, то взагалі-то після того, як ви сплатили паушальний внесок, успіх саме вашої точки не принциповий для вашого, так би мовити, франшизодавця. І було би справедливо сказати: слухай, так давай ти, як франчайзер, будеш інвестувати також свої кошти в мою точку. Погодьтеся, було би досить круто. Вони були би справді замотивовані максимально вам допомагати, лізти у всі процеси, налагоджувати усе. Так само і зі стартапами. Зрозуміло, що коли людина, так, вона вкладає туди весь свій вільний час, весь свій досвід, всю свою енергію і так далі, але для вас, як для інвестора, було б набагато безпечніше, якби він ще й усе своє майно туди поклав. А ще краще взяв би кредит на максимальну суму і також туди би поклав. Але насправді це досить хибне уявлення. І вся індустрія стартапів вже довела, що це так не дуже працює. Це абсолютно валідне питання, де в інвестиційній схемі, ну, так звана модель skin in the game, тобто чим саме ризикує засновник, фаундер, якщо все піде не по плану. Але індустрія прийшла до іншої моделі, яка умовно зветься best effort, тобто, що фаундер прикладає, ну, найкращі можливі зусилля. Чому ж в індустрії, здавалось би, менш захищена і менш приваблива модель стала де-факто стандартом? Чому пропозицій, де співвласники, автори ідеї фінансують, ну, скажімо, 50% проекту, а не 50% проекту залучають венчурних інвесторів, така модель в ринку практично відсутня. Вона специфічна скоріш для private equity. Все дуже просто. На ринках, де багато інвестиційного капіталу в різних формах, з різним рівнем ризиків, з різною дохідністю, ціниться не сам капітал. Тобто те, що ви комусь надаєте гроші, це дуже невисока Цінність, і за гроші ви отримаєте дуже невисоку плату, ну, скажімо, 5% річних. Головну плату ви отримуєте в таких бізнесах саме за те, що ви ризикуєте, що ви розумієте, що за цих умов існує серйозна вірогідність частину цього капіталу або навіть весь цей капітал втратити. Тобто, умовно кажучи, ви отримуєте своїх 5% річних за капітал, а 10, 20, 100, 500% ви отримаєте вже за ризик. В той момент, коли власник готовий внести 50%, наприклад, від бюджету проекту власними коштами, йому вже не потрібні венчурні чи високоризиковані інвестори. Скоріш за все, він вже зможе кредитуватися або у нього будуть інші можливості фінансування. І це одна із двох головних причин, чому така модель в ринку не дуже популярна. Хто має половину, має зазвичай вже ресурс якось залучити і іншу половину. Хто не має цієї половини, може, ну, за рахунок більш високого ризика залучати інвесторів, обіцяючи їм більш високі показники дохідності. Але багаторічний досвід індустрії венчурних інвестицій також показав, що у моделі Skin in the Game є ще деякі свої недоліки. І ці недоліки лежать зазвичай в площині психології. Коли я заходжу в бізнес, я хочу, щоб фаундер був, американці це називають dedicated, ну, скажімо, сфокусований на конкретно стартапі, в який я інвестую. Я не хочу, щоб він думав про те, як йому кормити сім'ю, дітей, як йому вирішувати свої якісь побутові питання. Так само я не хочу, щоб він вигорів, бо розвиток стартапу – це марафон. Ми розуміємо, що це, скоріш за все, не спринт, де можна на морально-вольових зусиллях швидко кудись добігти, зробити результат, сказати: ну все, тепер клас. Тому нам потрібно, щоб фаундер був у психологічно хорошому, стабільному стані, щоб він не переймався надто сильно за те, що буде з його родиною, що буде з його фінансами, а фокусувався справді на тому, щоб досягти результату для нашої спільної інвестиції. До якого ж консенсусу прийшла індустрія, щоб вирішити цю дилему? З одного боку, skin in the game досить стресово і, ну, не дуже цікаво для фаундера, а best effort не дуже безпечно, ну і часто морально складно для інвестора. Консенсус індустрії прийшов до дуже простої історії. На першому етапі фаундери залучають інвестиції від найближчого кола, або там Triple F називають це в індустрії Family, Friends, Fools, тобто родина, друзі, дурні. Зрозуміло, що коли фаундери беруть гроші у родини та у друзів, у них вже досить високий рівень відповідальності за це. І на перших етапах фінансують стартапи зазвичай непрофесійні часто ангели, ті самі дурні, ну дурні не у сенсі, що вони роблять неправильне рішення, а у сенсі, що вони не є професіоналами цільової індустрії, вони не є професійними венчурними інвесторами, вони так само не є благодійниками, тобто це не подаровані гроші, це, скажімо так, це високоризикові інвестиції, які мають шанс принести класний актив, класний бізнес. І зазвичай солодкою вишенкою на цьому торті для цих перших інвесторів, які залучаються з найбільшими ризиками для свого капіталу, вони зазвичай отримують і найбільшу в перерахунку на внесений капітал долю в компанії. Тобто класична історія, коли на цих перших, перших, перших раундах там компанія оцінюється в якісь невеликі кошти, часто навіть не в мільйонах, там, а в сотнях тисяч доларів, а на наступному раунді чи там через кілька раундів вона вже буде оцінюватися в десятки або в сотні разів більше. І в цій дилемі між skin in the game і best effort там немає якоїсь правильної відповіді, треба так чи треба отак. Є завжди баланс сил для вас. Ви думаєте про майбутній потенціал зростання вашого активу, ви думаєте про преференції, які ви отримуєте як один із найперших інвесторів, а головне, ви дивитесь в очі фаундерів, ви намагаєтеся максимально сильно зрозуміти, що то за люди, чим вони керуються, чому вони будують цей бізнес, як вони це будуть робити, наскільки адекватні їх плани, наскільки пропрацьована вся їх модель тощо. І якщо ви для себе розумієте, що з цими людьми вам окей сісти в один човен, розумієте, що ви всі ризикуєте, просто ви ризикуєте більше грошима, а вони ризикують більше своїм особистим часом, внести свій досвід, втратити найкоштовний ресурс, особливо якщо це ресурс на Заході, якщо люди знаходяться вже в США, там і кошт життя набагато вищий. Ну, ми розуміємо, що це така не історія про чорне і біле, правильно і неправильно, це історія про баланс саме для вас. Якщо вам цікаво подивитися, як цей баланс шукають інвестори саме в угоді з відкриттям кав'ярень на Мангеттені, долучайтесь до чатику, дивіться, цікава історія, можете стати співвласником однією з перших Від, можливо, багатьох тисяч кав'ярень, а можливо, це буде кейс тотального провалу, який в стартапах завжди вірогідний, навіть з класним досвідом, з класною ідеєю, з класною моделлю і з докладанням максимальних зусиль. От хочете ці ризики для себе більш деталізувати, встановити, з людьми познайомитись, зрозуміти, чи це ваша історія, будь ласка, долучайтесь до чатику, давайте дискутувати. Сподіваюся, контент був вам корисний. Якщо так, лайк, підписка, в коментарях пишете, що так, що не так. До чатику долучаєтесь, якщо вам цікава тема інвестицій в кав'ярні на Мангеттені, якщо хочете зрозуміти, як цей шаткий баланс між best effort та skin in the game знайти саме для себе. І, звісно, ставити дзвоник, щоб не пропускати новий класний контент на нашому каналі. Па-па!